Привіт, друзі! Перпендикулярні прямі. Що це? Перпендикулярними називають дві прямі, які при перетині утворюють прямий кут. Для того, щоб побудувати перпендикулярні прямі, можна скористатися косинцем. Ось косинець маємо, у нього є прямий кут. Будуємо дві перпендикулярні прямі. Одну пряму побудуємо вздовж одного катета косинця, а другу вздовж другого катета. Ось оцей кут, утворений при перетині двох прямих, є прямим. Якщо позначити цю пряму А, цю пряму Б, то записують оцей факт перпендикулярності таким чином. Пряма А перпендикулярна до прямої Б. Ось цей значок використовують замість слова перпендикулярний. Для будь-якої точки прямої існує пряма перпендикулярна до даної прямої і до того ж тільки одна. Ця властивість називається теорема про існування і єдиність перпендикулярної прямої, яка проходить через дану точку. Ось ми маємо пряму А, маємо точку Х, і через цю точку можна провести перпендикулярну пряму, і ця пряма буде єдиною. Для того, щоб провести її, суміщаємо один катет косинця із прямою А і посуваємо косинець вздовж цієї прямої до тих пір, поки друга вершина косинця не співпаде з точкою Х. Тепер проводимо вздовж другого катета пряму. Ця пряма і є та єдина перпендикулярна до прямої А. І ще одна властивість. Для будь-якої точки, яка не лежить на даній прямій, існує пряма перпендикулярної до даної і до того ж тільки одна. Як провести перпендикулярну пряму, яка проходить через точку, яка не лежить на даній прямій? Ось маємо якусь пряму L, маємо точку Х, яка не лежить на прямій L, і тепер проведемо перпендикулярну до неї пряму. Для цього суміщаємо один катет косинця із прямою L, посуваємо його вздовж до тих пір, поки інший катет не пройде через точку Х.
Тоді проводимо через цю точку вздовж катета іншу пряму. Ця пряма перпендикулярна до прямої L і проходить через точку, що не належить прямій L. Ця пряма єдина. Це все. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.